Стимулювати творчий розвиток майстрів-початківців, зберегти надбання нематеріальної культури спадщини Миколаївщини і популяризувати імідж громад області. З такою метою у Миколаївській етносвітлиці презентували перший виставковий цикл проєкту «Надія громади» та відкрили виставку майстрів декоративно-ужиткового мистецтва «Вишуканість у простому».
Зараз, коли сталася децентралізація і сталося 52 громади, на сьогодні дуже важливо відкрити нових майстринь, які сиділи по селам, яких ніхто не знав, але вони теж заслуговують сьогодні поваги, заслуговують сьогодні відношення, щоб їх про них знали.
До виставкової експозиції увійшли понад 70 робіт майстринь-початківців з Баштанської громади. Мисткині представили вишукані композиції у техніці аплікація, виготовлені з джуту і мішковини. Іноді їх ще називають джутова філігрань.
Роботами своїми я живу, я існую на цьому білому світі, я відпочиваю. Там лежить моя душа, життя і все залежне. Я тільки отримую удовольствие від них.
Джут – натуральний матеріал, який має високу зносостійкість. Оригінальні вироби з нього пасують до будь-якого інтер'єру, зазначає інша майстриня Олена Шарафутдінова. Жінка вже присвятила декоративно-ужитковому мистецтву 30 років життя і щоразу відкриває для себе нові творчі напрямки.
У меня ни одной работы дома нема. Я все время делаю или дарю, или здесь в садик, школа, клуб, все помогаю.
У етносвітлиці відзначають, вироби з джуту щороку стають дедалі популярнішими і серед майстрів, і серед шанувальників ручної роботи. Виставка триватиме до 7 квітня, тож миколаївці ще мають час відкрити для себе нове мистецтво. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».